Після вводу всіх необхідних розмірів з'являється нове вікно «Панель расчёта изделия» з різними вкладками. Розглянемо їх послідовно. На першій вкладці «Системи» здійснюється вибір профільної системи та фурнітури майбутньої конструкції. У вкладці «Остекление» вибираємо склопакети. Натиснувши клавішу «Стрілка вниз», можна вибрати один з доступних склопакетів. Фільтрація в даному списку не відбувається. Якщо натиснути клавішу «Три крапочки», з'явиться меню з групами склопакетів. Клавіша «Зафіксувати пакет» фіксує зміни окремого склопакету, що дозволяє при зміні склопакетів в програмі на інші зберегти даний незмінним. У вкладці «Параметри конструкції» задаємо тип конструкції, колір ламінації та тип ламінації, зовнішню або двосторонню. Активація фіктивних елементів дозволяє побудувати конструкцію, використовуючи габаритні розміри елементів, але при визначенні ціни виключити ці елементи з розрахунку. Ця функція нам знадобиться при розрахунку склопакетів, окремих стулок і так далі. Наступна вкладка «Дополнительные профили». Дана вкладка дає можливість встановлювати спецпрофіля або розширювачі. Якщо натиснути на клавішу «Спецпрофіль», то в вікні, що з'явиться, можна буде вибрати один або декілька профілів. Наприклад, підставочний профіль, з'єднувальна планка, еркерний з'єднувач з армуванням, еркерний з'єднувач без армування, поворот під 90 градусів з армуванням, без армування та статичний з'єднувач. В програмі є можливість встановлювати до трьох профілів на кожну сторону конструкції. Розширювачі також можна встановлювати від 1 до 3 на кожну сторону. Схема встановлення як розширювачів, так і спеціальних профілів однакова. При натисканні «Установить» програма встановлює вибраний профіль з тієї сторони, яка виділена червоним кольором. При цьому розмір профіля розраховується автоматично. Якщо потрібно встановити профіль відмінної довжини від габарита конструкції, його можна задати в вікні «Длина» У міліметрах. Якщо розрахунок повинен пройти автоматично, то в полі «Длина» потрібно встановити 0. Клавіша «Убрать» дозволяє прибрати встановлені раніше профіля. Клавіша «Пропустить» пропускає сторону, де ці профіля не потрібні. У вкладці «Уравнять» можна вирівнювати світлові пройоми по розміру склопакетів. Перед початком вирівнювання ті світлові пройоми, що потрібно вирівняти, треба виділити правою кнопкою миші та натиснути клавішу «Уравнять». Вкладка «Шпроси» використовується для встановлення в склопакети конструкції шпросів різного кольору та ширини. Для цього в вікні «Панель расчёта изделия» на вкладці «Шпроси» потрібно подвійним кліком миші виділити пройоми, які необхідно розбити, та натиснути «Разбить». Виділення пройомів використовується лише для автоматичного розбиття. Якщо потрібно намалювати шпроси в ручному режимі, то необхідно натиснути клавішу «Разбить», а далі «Ручна разбивка». При ручному розбитті у нас з'являється можливість малювати шпроси вручну за допомогою конструктора. Після натискання клавіші «Разбить» з'являється діалогове вікно «Параметри разбивки» з певними полями. Матеріал. В цьому полі вибираємо колір та вид шпросів по горизонталі, по вертикалі. Встановлюється кількість шпросів по вертикалі і відповідно по горизонталі. Ці поля використовуються при автоматичному розбитті. Еталон пакета. В даній групі елементів керування вибираємо розмір пакета, який буде являтись основним при розбитті. Після чого натискаємо ОК. У випадку відміни всіх шпросів натискаємо «Отменить все шпросы». Вкладка «Дополнение». Ця вкладка дає можливість додати до створеної конструкції додаткові елементи, наприклад, підвіконня, відливи, москітні сітки і так далі. Окрім встановлення додаткових елементів, у даній вкладці зібрані всі інші елементи заміни. Наприклад, це можуть бути зміни в розрахунку віконної або вхідної фурнітури, сендвіч-панелі, додаткові елементи до шпросів, малюнки піскоструй, матеріали для монтажу. Вибір комплектуючих відбувається подвійним кліком миші на необхідному варіанті. При цьому встановлені елементи відображаються в нижній частині вікна. Деякі додаткові елементи потребують вказання місця встановлення. Наприклад, при виборі малюнка на склопакет необхідно вказати склопакет, на який цей малюнок буде нанесено.
Або при встановленні фурнітури потрібно вказати стулку, на яку встановлюється ця фурнітура. Якщо один з елементів був вибраний помилково або відбулися будь-які зміни, то ми, виділивши цей елемент в нижній частині вікна, натискаємо «Удалить». Після внесення всіх даних майбутньої конструкції переходимо на вкладку «Итог». На цій вкладці вносяться реквізити конструкції, такі як замовник, номер замовлення, кількість, позиція. Для розрахунку необхідної ціни натискаємо клавішу «Расчет цены». Після чого відкривається вікно, де можемо проставити знижки та додати монтаж-демонтаж. Клавіша «Добавить в заказ» додає дану конструкцію в замовлення. Ця клавіша є обов'язковою при наборі кожної конструкції. Клавіша «Коммерческое предложение» відкриває друковану форму набраної конструкції.